Зі сторони держави.
Угу.
А С Б У, прокуратура, суди, ну ці всі органи.
А вони не надо, є перфект. Зачем?
Ні, тут, е,
Ні, ну я просто ну, вважаю, що ця функція перфекта, вона, ну, ну це, це бред.
Це смотрящий.
Є С Б У, є міліція, є прокуратура.
Дивіться, зараз е, це контролююча функція, яка йде там. Ми зараз говоримо з вами про децентралізацію, про передання повноважень і розвиток громад.
Ні, не
Якщо ми говоримо, що давайте ми е, почекаємо до сімнадцятого року, не будемо розвивати громади через те, що ми не знаємо, яку нам систему управління зверху буде ставити, які повноваження буде у цього контролюючого, хто його буде призначати, там, чи прем'єр, чи, чи президент, ну, по великому рахунку це все одно, що я не буду ходити.
Уже у всех будут контакты.
Я не піду в туалет, тому що я ще не поїв. О, ну, ну, сорі, ну, е, є громада, ми маємо думати, як розвивати громаду. Як там далі створюється, можна думати паралельно, але це е, пов'язано лише частково.
Але дивіться, для того, щоб розвивати громаду, в мене повинні, ну, скажімо, як у людини, скажімо, яка зацікавлена розвивати громаду, повинні бути повноваження.
Да.
Розвивати громаду я можу завдяки тому, що я призначаю голову податкової інфекції, інспекції, ну, це
Все правильно.
в своїй, в своїй територіальній громаді, призначаю керівника міліції, да, місцевого.
Угу, місцево.
Е, не знаю, чи прокурор, це вже, ну, інше питання, це надзорна функція.
Да.
Якщо я зацікавлений в наповненні бюджету і в розвитку територіальної громади, то як мінімум оці органи повинні, ну, бути якимось чином цією територіальною громадою контрольовані і бути вибрані. Тому що я можу, ну, я, я як депутат, я не можу дати якесь розпорядження або як мер е, там, в Білоцерківську об'єднану податкову інспекцію сказати: "Ребята, а провірте, що там у нас вообще зі збором таких-то податків, як ми це будемо розвивати і так далі".
Ще раз дев'ятнадцять.
Ну, через две месяц много.
Е, Якщо ми говоримо, наприклад, про село Озірне, яке, ну, там в одному із перспективних планів планували зробити.
За місяць вообще може все
Е, ні, ну це добре, що нема, але що там, ну, яку інфраструктуру можна там вибудувати, за скільки років? Ну, е, потім є і ситуація там сіл навколо Білої Церкви, які просто хочуть оточити місто Біла Церква.
Ну, зараз це остаточний варіант.
Да, і, ну,
А, от, хоча хочуть оточити Білу, місто Біла Церква, це пов'язано з тим, що сама Біла Церква не, не сильно йде.
Не йде на
Така ж, така ж сама ситуація в Фастів, да?
Да.
Така ж сама ситуація, що Вишгород, ну, з
І Вишгород така сама ситуація.
А що там, що там, розкажіть.
Ну, не хочуть, е, ну, е, я, до речі,
Ну, жодне село не хоче приєдна- приєднуватися до Вишгородської територіальної громади.
Їм самим хорошо.
Тому що вони бояться, що розкрадуть їх
ну там
Землю.
землі і
Правильно?
тут є по-різному.
голови сільрад політять.
Де, десь, десь села не хочуть приєднуватися, десь навпаки села хочуть, а міста не хочуть.
Вони ще бояться за свої місця, тобто, які там по двадцять років сидять на
Людей пугають комуналками.
З вашого
посаді і бояться з
Да,
дозволу ще,
неї
приїдьте в
да, ще одне питання,
злетіти.
Фастов, подивіться, що там робиться.
я буду йти, тому що мені на зустріч.
Добре, дякуємо.
Да, ми тоді продовжимо дану, дану тему. З приводу долучення, тут, до речі, присутні голови молодіжних громадських рад міст та районів.
Ага.
Плануємо після цього засідання круглого столу, я вже з Богуславом розмовляв по телефону, що будемо проводити, планують проводити круглі столи в усіх містах і районах. Я думаю, що
Угу.
Да.
Да,
Офіс
З якого
було б круто.
реформ
починати будуть?
З Вишгорода.
під, дасть, надасть підтримку організації, наприклад, цих круглих столів і певний якийсь вплив на місцеву владу.
Яке? Абсолютно нормально.
Так?
І ще, дивіться, значить, зараз е, у нас серпень місяць, е, рекомендація. Зайдіть, гляньте, е, «Молодь змінить Україну», благодійний фонд Богдана Гаврилишина.
Ще раз повторіть тільки медленніше.
Молодь змінить Україну.
Проєкт називається «Молодь змінить Україну».
Дуже цікаво.
Да, Богдан Гаврилишин – це е, один із засновників Давоського форуму, член Римського клубу, відомий економіст, е, українець.
М.
Е, значить, що він робить? Е, він поклав кошти і фінансує виїзд молоді до тридцяти п'яти років проєкту, фінансує е, виїзд молоді на дослідження в інші країни.
М.
Він визначив шість країн, які є пріоритетними, в кожній з яких є щось повчитися, формуються команди.
Ммм, клас.
Команди самі планують, що вони хочуть вивчати з різних напрямків. Ну, там на сайт зайдете, почитаєте.
А від якого е, від скількох років можна, якщо йти?
Там ну, від
вісімнадцять.
До тридцяти п'яти.
вісімнадцяти до тридцяти п'яти, тридцять п'ять включно.
Але головне знання іноземної мови.
Да, знання іноземної мови – ключовий критерій. Плюс команди мож, мають бути розбиті по е, кількість чоловіків, жінок плюс-мінус рівна, плюс е, мають охвачувати різні теми.
Угу. Треба починати вчити.
Юристи, економісти, програмісти мають бути.
Клас.
Країну вибираєте самі, проєкт виписуєте самостійно, подаєте, вони повністю фінансують тиждень виїзду.
А можна, е, а де можна почитати про цей
Крутяк.
В інтернеті
проект? Ну,
В інтернеті.
пробей.
на, на який сайт, якщо вдруг
Там
«Молодь змінить Україну» запустити.
приблизно?
Пиши в гуглі просто молодь змінить
В Гуглі напишеш.
Google.
Україну.
От, ну і потім воно, потім воно відкриває ще далі цикли підготовки, ну якби там своя це, асоціація, там у нас зараз десь біля трьохсот п'ятдесяти чоловік, які вже пройшли проєкт.
Google.
Сергій
Все, щасливо.
Добре.
Володимирович, а ви не даєте ваш телефон? Як до вас можна зателефонувати по якимсь питанням?
А, я залишу зараз тут візитку, ви просто потім
Сергій Володимирович.
візьмете.
Угу.
Дякую.
Я собі запишу, короче, сорі. Я дам, все, щасливо.
Так, дякуємо. По першому питанню, думаю, ми ще його не закінчимо. Зараз договоримо деякі пропозиції, зміни. Все-таки проведемо круглий стіл в такому форматі. Да, Артем?
Ні, ні, це я.
А. Проведемо певний круглий стіл в такому форматі по об'єднанню територіальних громад. Ви могли почути, зараз є остаточний, уже сформований остаточний план. На жаль, ми не змогли його сьогодні показати. Хотів навіть взяти матеріали в Офісу реформ, але, як виявилося, вся інформація про об'єднання територіальних громад є конфіденційною і не може, да, і не може
Секрет, секрет, секрет.
Секрет на секрете.
розповсюджуватися.
Делаем реформы, а как?
Серед населення, серед громад.
Тут перейшли
Але мені вдалася така можливість побачити остаточний варіант в електронному нещодавно.
Подсмотреть одним глазом.
Да, да. Особливо цю структуру, яка зараз є в Київській області. Можу сказати, там, де немає таких можливостей фінансових, земельних, там уже об'єдналися. Такі як Ставище, Тетіїв, ем, ті райони, які ближче на південь, вони об'єдналися, міста і села. Зараз стоїть питання про об'єд... навколо Києва взагалі вони не збираються об'єднуватися із-за того, що дорога земля, і ще все не продали. Коли все продадуть, ну, просто, да, тоді об'єдналися.
Тоді об'єднаю.
Ми в офісі реформ так і говорили, просто напряму. І голови сільських рад також в деяких випадках напряму так і говорять, що як ми будемо об'єднуватися, у нас земля і тому подібне. Навіщо ми будемо втрачати свої ресурси?
Угу.
І вони ще хочуть, як вже наголошували і молодь чула, що деякі голови сільських рад просто хочуть залишитись на своїх місцях, щоб отримувати заробітну плату, а не об'єднуватися в громади, щоб втратити фінансування своїх сільських рад і втратити робочі, свої робочі місця.
Угу.
Бо в селі, не, в селі немає де робити, і в цьому така причина. І в більшості випадків це дійсно так. З приводу...
Ну, вони стають старостами, за яке гроші ніхто не платить, це представницький орган.
Да. Да.
Мы им работать.
Да. Так само, як вся громадська рада у нас молодіжна, наприклад. <laughs> Так само староста.
А, сейчас.
Кстати, зря.
Тебе надо что-то с этим делать.
<laughs> Чудово, ми вирішимо. З приводу об'єднання територіальних громад.
Голосуємо.
Є такі випадки по Київській області, наприклад, зараз у нас дійсно по Білій Церкві, там така скрутна ситуація у форматі, <laughs> у форматі те, що дійсно місто окружило. І це буде подаватися. Спілкувався з керівником Офісу реформ, це Удовиченко Володимир Петрович, який не зміг сьогодні приїхати, бо він на виїзді в районах.
Це той, який минулий раз був?
Да, колишній мер Ірпіня.
О, ні, нам тут краще.
Слава Господи.
Ой, Славутича, господи.
От цього було цікавіше слухати.
Мене щось Ірпінь і Славутич щось схоже. Ну так, Ірпінь то інша ситуація дещо. <laughs> Дуже проблематична. Е, є ситуація дійсно, там по Білій Церкві ситуація те, що місто не має територіальної межі і навколо нього будуть утворені три громади: Терезінська, е, Фурсівська і Шкарівська. Зараз я бачив цей план. Е, вони там з Сквирським районом, з районом подомовлялися, ну там далі ще Узинська буде. Е, вони подомовлялися, і місто обмежило до такої грані, що повністю залишається все по будівлях, типу, в такому форматі буде. То по Білій Церкві там дійсно є проблеми.
А що з Леванівськом, Таращанським? Куди вони?
Там я взагалі не знаю толком.
Ну, моя позиция простая. Ставить шлагбаум, платный въезд, платный вход в больницу и все такое. Для жителей сел, які таке
Так, дійсно.
М.
пытаются промутить.
Чому виникла, наприклад, така проблема? Села, які зараз залишаються самостійними, або ті, які ось об'єднуються навколо Білої Церкви, вони Думають, що будуть користуватися ресурсами міста, тобто районна лікарня і всі, і всі інші школи, і навчання і тому подібне. Бо в них, наприклад, ресурсів тих немає, пожежна безпека, міліція і все інше, у них просто цього немає. Вони планують користуватися це міськими, наприклад, Біла Церква, так.
Де можна взяти інформацію, які податки будуть куди розподілятися?
Податки в інтернеті все є інформація.
Бюджетний кодекс.
Так, бюджетний кодекс.
Ну, в бюджетному кодексі смотреть на міста обласного значення, і там ну, це, ці податки будуть відноситися до фінансування громад об'єднаних.
Ну і вже ось на тридцять вісім відсотків збільшились бюджети в містах. Наприклад, Білій Церкві на тридцять вісім відсотків збільшився бюджет.
Ні, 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 ні.
Не збільшився.
Три- На тридцять вісім відсотків тільки бюджет розвитку, ну, не в цілому.
А, добре, все, так.
Саша, а що там по броварах? Нічого не, не змінювалося?
Ну, це потрібно, в кого буде яке бажання. Сьогодні до п'ятої години офіс реформ працює.
Угу.
Можна підійти, кого цікавить по своїй громаді, можна підійти в офіс реформ і з ними переговорити. Бо ми з ними говорили на тому, там, хто знає, є таке в Сквирському районі, є таке село, як Шамраївка, можливо, хтось знає, хтось ні, то вони, село це Шамраївка, вирішили залишитись самостійно і ні до кого не приєднуватись. Найближчі села, там Буки, наприклад, може всі чули, напевно.
Буки.
Да. Буки, правильно.
А де вони знаходяться?
Я звідти, да, тому я знаю, як правильно називається село.
Я
Офіс реформ знаходиться в громадській приймальні, кому потрібно, я можу показати, це потрібно буде вийти із облдержадміністрації, зайти за угол, і там громадська приймальня, у них тридцять шість.
Там палаточка. Подвальчик там спуститесь.
Та вас приймуть. Так, і там є кабінети, це де вони можуть, вони вам нададуть інформацію, ці карти по громадах. Дійсно, що в деяких містах просто не обговорювалось навіть, не було навіть обговорень з приводу об'єднання.
Ну да, громадських слухань не було.
І, можливо, якийсь компроміс із селами міг би бути досягнутий. Адже, наприклад, для міст це великі, це потрібно, адже міста ростуть. Просто це ми бачимо в тому, що ось, наприклад, по Шамраївці, поки вони, вони об'єднаються, вони це на протягом одного року побачать, що в них не, не вистачає коштів, не вистачає фінансування, і вони повністю не можуть забезпечити свою життєдіяльність. Бо це село, якого немає ні інфраструктури, нічого, немає ніяких критеріїв для його розвитку. І потім буде це все об'єднання, будуть вони об'єднуватись до Сквирського району або до Сквирської громади. Так.
Де взяти інформацію щодо прибутковості міста, селища і так далі і тому подібне?
Прибутковості. На сайті міської ради, державний бюджет.
Ще раз?
Департаменті економічного розвитку, напевно, на десятому поверсі.
А де він знаходиться?
Якщо вони нададуть вам таку інформацію, звичайно.
Та можете громадський запит їм надати.
Ну, в міській
Ну,
Ну, доступ до публічної інформації просто напиши.
раді.
запит як громадський.
Організація чи
Мені, напевно, вони можуть звернутися
Ви вони вам
до свого міста або району, дати запит, да, і там отримати інформацію, чим в області, в департаменті, який буде зараз думати, що їх перевіряють.
IDunayskiy.
Так, тому е, що являє сьогодні даний круглий стіл? Е, Ми провели, як я вже наголошував, переобрання і оновлення складу молодіжних громадських рад. Але, як говорили, якщо ми на смс-повідомлення і електронними адресами повідомляємо відділи молоді по Київській області, то на даний етап мені прислали, скільки тут, чотирнадцять, я вже говорив, да, чотирнадцять об'єднаних оновлених молодіжних рад по області.
Да, Іноді вони не відкликаються.
Я сьогодні ввечері зведу це із своєю старою інформацією. І думаю, що ми отримаємо хоч якийсь результат і хоч якийсь ефект по області, що в нас є молодь.
А їх скільки повинно бути?
Деякі райони нам просто говорять, що в них молоді немає.
Повимирали.
Ну, коротше, всі, мо- вся молодь стала, стала старою.
Так. А Біла Церква вчора мені дзвонила і питала, а хто їде від Білої Церкви на круглий стіл?
Сказав, що ти їдеш.
Так, я сказав, що я їду.
Мені домой кожен день дзвонить, ти будеш, ти їдеш, ти їдеш.
Тобто проблема в тому, що відділи молоді по Київській області просто неефективно працюють, і управління як би не старалося, як би не робило, вони просто ми не можемо отримати ту інформацію, яка нам необхідна для, що, для, навіть для проведення нормальних якихось заходів, для проведення нормальної роботи. Тому переходимо в формат соціальних мереж дійсно і спілкуємося вже особисто з вами в такому форматі. І молодіжна громадська рада
Створіть групу.
Та є, є.
Є група, є група, є діалог, вже, вже все є.
Мені, мені прийшло повідомлення зовсім там від людини, яка в раді сидить, на Фейсбук. І третя людина мені подзвонила: зайди в Фейсбук, глянь, тебе там пригласили.
Е, Його ж той раз тільки залу...
Ну, отак.
Контакт напиши.
його ж тільки долучили.
Так, вони співпрацюють з відділом молоді, це я знаю цю ситуацію.
Зараз тебе добавлю.
Він ж, його ж тільки долучили.
У мене питання, скажіть, будь ласка, чи може відділ молоді, чи може відділ молоді складатися всього з однієї людини? Ну, наприклад, у нас місто тридцять тисяч населення.
Да. В області складається з чотирьох.
Ну, нас так.
Тобто місто з однієї людини, відділ сім'ї та молоді. Я думаю, що жінка фізично не встигає там оздоровити сім'ю, там, і підготувати проекти, там, співпрацювати з молоддю. Ми можемо якось, наприклад, ми створюємо зараз молодіжну громадську раду, точніше, дорадчий орган при голові Функціонала. Ми можемо якось повпливати, порадити ще одного співробітника, там, штат розширити, щоб була ефективніша робота.
Ви можете- ви можете допомогти на волонтерській основі, на волонтерській
Ні, порадити, правда, не факт, що ми з цим боремося, скільки я працюю тут, вісім років, і, і це наоборот місто.
А не можна створити комунальне підприємство?
Так. Є.
Тобто це нормально, так, коли відділ молоді складається?
Так.
Е, добре, що він у вас є взагалі. Я так
Я курить уже до такої степені.
Бо в деяких в районах і містах молоддю займається, Альона наповнить тури, архітектура займається молоддю. Да, Альона, чи що? Я не помиляю, архітектура молоді.
Архітектура, я в Донецькій області архітектура займалася.
А, да, молоддю займається архітектура. <laughs> Да.
Відділ архітектури.
Тому що ви розуміли, яка сьогодні є складна ситуація.
Музеї вже скоро займуться.
І молодь просто намагаються зараз будь-яким чином не допустити навіть і до теперішніх виборів, і до теперішньої можливості зробити непрохідних. Адже я ще буду говорити про нашу ініціативу деяку, але по, по молодіжних радах, про що я і говорив. Щоб по голови молодіжних рад в містах і районах провели подібні круглі столи, можливості запросити наш виконавчий комітет або когось із молодіжної громадської ради, щоб не самому вам не було тяжко, порозмовляти з головою Р Д А, з міським головою, провести круглий стіл з приводу об'єднання територіальних громад, запросити певних голів сільських рад, поспілкуватися, вияснити ситуацію, надати нам в область. Ми з Офісом реформ це опрацюємо і, можливо, якісь здвиги вже не до виборів, а після виборів вже цих в п'ятнадцятому році, двадцять п'ятого жовтня, ми зможемо вже, якщо оберемо нормальні ради в себе в місцях і нормально оберемо обласну раду, то ми зможемо щось із громадами цими зробити.
Не так быстро.
Адже молоді це нам там жити, нам там працювати, а не виїжджати в Київ. Київ це взагалі, як кажуть, окрема республіка.
Угу.
Це як Гонконг у Китаї по теперішній системі буде.
Угу.
Куда работать? Так и есть.
Київ буде розвиватися і рости із середньою заробітною платою десять і п'ятнадцять тисяч, а Київська область